Був один дзвінок від Башкаленка про те, що ми готові там сідати, говорити. Я йому чітко сказав, нема питань, відкрита позачергова сесія, давайте збираємо її, вирішуємо кадрові питання, робимо перезавантаження влади. Після того, хоч в той же день сідаємо і приймаємо бюджет області, в якому будуть враховані в тому числі наші пропозиції. Інакшого варіанта немає, тому що позачергова сесія, вона відкрита. Її спочатку треба закрити, тобто затвердити порядок денний і розглянути питання по суті, лише потім можна скликати іншу сесію, в тому числі іншу позачергову, в тому числі бюджетну. Ну, а, звичайно, всі фракції працюють над своїми поправками до бюджету, бо він, ми знаємо, як приймався.
Скажіть, будь ласка, якщо Валентин Вітер не стане головою об- облради, чи як це, це повпливає на, на, на майбутню сесію?
Ну, я би взагалі не формулював питання, що не стане головою облради.
Ні, якщо як, ну.
Він стане головою облради. Іншого варіанту не дано. Тому що на сьогодні ситуація складається так, що, ну, я впевнений, під сесією будуть люди, які скажуть, що е, задовольніть заяву Войтовича і все-таки зробіть перезавантаження влади. Якщо ви, е, обранці народу, не зможете це зробити, то це зробить натовп. На жаль, настільки зараз ситуація вже накручена в волинському суспільстві, що іншого виходу просто немає, бо наслідки можуть бути непередбачувані, такі, що е, ті ж самі лучани радикально налаштовані вже не послухають ні владу, ні, я думаю, і ми їх спинити теж уже не зможемо. Я би цього не хотів, хотів би все-таки, щоб ми думку народу врахували і е, зробили перезавантаження обласної влади. Іншого варіанту я тут не бачу. Ми мусимо на це піти. Хоч би як би то хотілося чи не хотілося партії влади.